А зараз покажу, як приготувати швидкий сніданок в тостері з тортільєю. Беремо тортілью, у мене ось така цільнозернова. Викладаємо на неї ковбаску, у мене хамон. Отакий. Будь-яка, в принципі, ваша улюблена тонка ковбаска. Має бути тонка, щоб все готувалося швидко. Так, зверху сир, натертий у мене чеддер. Подалі від краю викладаємо, так? І томатик можна ось з цього боку. Складаємо, як ви вже бачили неодноразово у нас на відео. Хоп і хоп. Так. І відправляємо в все, наші бутери до швидкого сніданку готові. Ось так це виглядає у розрізі. Сир трішечки підплавився. Тортілья стала хрумкою. Смачно, швидко, приємного апетиту і до зустрічі в наступних відео.